Важкий, на жаль, не дуже приємний висновок, пов'язаний з тим, що, в принципі, до моменту приходу Трампа і його активного втручання в війну в Україні на стороні Росії, <clears throat> Україна зменшила свою суб'єктність на світовому рівні. Вона була якби не ключовим суб'єктом, вона була архітектором і конструктором створення антиросійської, антипутінської коаліції в Рамштайні. <clears throat> І не тільки. Вона об'єднала світ демократії проти осі зла, так би мовити. А зараз Трамп перетворює її в таку гральну карту. Він казав, що в Україні немає козирів. Америки є, от ми будемо грати цією картою мінімально, але з американськими козирями, але потім він зрозумів, що він грати проти Путіна не може. І в Стамбулі саме це було. Тобто він сказав, негайно приступайте до переговорів в Стамбулі. Ми послали туди делегацію досить високого рівня, між іншим, на чолі з міністром оборони, як би ми не критикували і критично відносились до цього моменту, але ми не мали позиції у Стамбулі жодної. Чому не мали позиції? Це важко зрозуміти. Це була площадка, де ми могли заявити про свою позицію. Ми говорили, що це не буде Стамбулом 2, повторення Стамбула, де ми підписали чи парафували, чи ні, протокол на 17 сторінок щодо фактично капітуляції України, але Путін про це прямо сказав з урахуванням нинішніх реальностей. Про це говорив Лавров і інші. Отже, Стамбул не мав жодного значення, він і зараз не оцінюється. Ні аналітики, ні світова преса Стамбул не оцінюють як такий, що може дати майбутнє для переговорів. Більше того, заговорили про переговори в Ватикані, вчора Москва спростувала.
О, є свіжа новина з цього приводу, Степане Богдановичу, поки ви згадали Ватикан, я просто додам, Блумберг буквально от щойно написав, що Путін не хоче їхати до Ватикану через, ну, власне, на переговори з Україною, через те, що побоюється, власне, з міркувань безпеки.
Так.
Тому що Італія – це країна НАТО, розуміємо, Ватикан – це держава в державі з окремим статусом, але Італія в НАТО, і от, власне, він бачить загрози безпеки, і також тому, що Росія не вважає Ватикан нейтральною стороною в цьому конфлікті, пише Блумберг. І тому в них є цей скептиз щодо Ватикану.
Ватикан – це окрема держава, вона не підписувала жодних угод із МКС. Чому б і ні? Італія підписувала, а Ватикан ні.
А як туди потрапити, не заїхавши на територію Італії? Там же аеропорти Ф'юмічіно, які в
Ну, <clears throat> якщо говорити серйозно, то Путін просто відкидає можливість будь-яких переговорів. Вчора швейцарці запропонували Женеву чи там Берн для переговорів. Російської реакції немає. Путін не бажає переговорів з Україною. А він у відповідь на 22 пункти, які готували американці, британці, європейці, українці щодо можливого зупинення вогню, він сказав, що ми зараз письмово сформулюємо, так би мовити, меморандум, натякаючи на меморандум Будапештський, який ніким не виконується. Але цікава деталь, коли Путін розмовляв з Трампом, ви звернули увагу, звідки він розмовляв? Зі школи, в Сочі. Він був так зайнятий.
Що він там голова наглядової ради, і він не мав часу підготувати це, наприклад, з Кремля чи там з Новогарьова. І він розмовляє зі школи, показуючи Трампу, що не він є ініціатором цієї розмови, що Трамп, і хай Трамп шукає можливості з ним розмовляти, хоча він надягнув червону краватку. Тому я думаю, що в цьому плані ми маємо гру Путіна, і він виписує порядок денний світу. Він виписує порядок денний перед Трампу. І оскільки Європейський Союз не хоче зараз вступати в будь-який конфлікт, розуміючи тимчасовість Трампа, розуміючи, що Трамп є людиною, яка піддається впливам, і цього, це, в принципі, робота ведеться, до нього їздить Стубб, з ним розмовляє Мерц, він Мерцу дякує за його мову англійську і так далі. З ним розмовляє Макрон, Стармер. Але Трамп час від часу, коли попадає під вплив Путіна, втрачає контроль над собою і над глобальною політикою Сполучених Штатів Америки. Тому в цьому плані ми маємо хаос, з яким нам прийдеться жити тривалий період часу. І це означає тільки одно, що попри нашу стратегію, яка є очевидною, спробують домовитися в Стамбулі чи десь з Росією, це не має жодної перспективи. Нам потрібна нова стратегія, яка буде тиск на Путіна, без сумніву, з воєнними успіхами. Якщо ми не зупинимо в найближчий час просування російських військ, говорити про майбутні переговори чи навіть можливість таких переговорів буде абсолютно нереальною ситуацією.
А до слова, The Wall Street Journal пишуть, що новий раунд переговорів України та Росії може відбутись вже в середині травня на території Ватикану, власне, про що ми згадували. І Трамп заявив європейцям, що направить туди держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо і спеціального посланника Кіта Келлога. А от щодо безпосередньо того, що буде на порядку денному цієї зустрічі, то Україна готує військову основу до наступної технічної зустрічі з Російською Федерацією. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський. І за його словами, інтерес України не затягувати війну, але бути готовими до будь-якого розвитку ситуації. Водночас, каже, потрібна дзеркальна готовність Росії, якої зараз немає, і без тиску світу цього не змінити. Почуємо, що сказав президент.
Світові очевидно, що саме Росія винна, що війна досі триває. Україна готова до максимально швидких кроків реального припинення вогню і встановлення нової архітектури безпеки. Ми зі свого боку все опрацьовуємо. Потрібна дзеркальна готовність Росії.
Так.
І водночас хочу зазначити одне з найголовніших таки результатів, якщо можна про це казати, відповідно минулої зустрічі з Російською Федерацією, це були домовленості щодо обміну полоненими. І, власне, Україна передала представникам Російської Федерації цей список на обмін полоненими у форматі 1000 на 1000. Про це заявив заступник голови Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Андрій Юсов.
І, крім того, речник Кремля Пєсков підтвердив, що Росія отримала список військовополонених і заявив, що Москва передала Києву свій. Водночас важливо уточнити, що також від Кремля лунали заяви, що може відбутись цей обмін тисяча на тисячу навіть не в один день. Тобто зараз ніби тривають якісь активні підготовчі процеси для того, щоб таки здійснити цей за час повномасштабного вторгнення наймасштабніший обмін. Пане Степане, наскільки ви оцінюєте дійсно швидкість цього рішення?
Це ресурс Путіна, і він буде використовувати його, виходячи з власних інтересів, і вмонтовувати, знову ж таки, буде у стратегію позиціонування себе з Трампом. Це все для того, щоб Трампу показати, що Росія налаштована на мирні переговори. Коли президент от щойно сказав про нову архітектуру безпеки, то ми не знаємо, яка це архітектура безпеки. А от путінська архітектура безпеки очевидна. Він вимагає, по суті справи, капітуляції НАТО, він буде вимагати найближчий час виходу з НАТО Швеції, Фінляндії, не викликає сумніву, і виводу американських ракет, ядерних бомб з Європи.
Пане Степане, з нами на зв'язку народний депутат. Давайте теж почуємо думку і долучимо до нашої дискусії, до обговорення цієї вкрай важливої теми. Олексій Гончаренко, народний депутат, фракція «Європейська солідарність». Олексію, вітаємо.
Вітаю.
Олексію, ми торкнулися кількох тем. От, зокрема, в контексті обміну полоненими Україна зробила свою частину роботи, Росія має зробити свою. Так, я читаю слова керівника Офісу президента Єрмака. Чи ви бачите тут натяк, що виникла певна проблема з обміном полоненими? Насправді Росія саботує цей процес і щось застопорилось, так би мовити, у нас?
Ні, я думаю, що ця домовленість буде виконана і обмін полоненими відбудеться. Дай Боже, я не є безпосередньо долучений до цього процесу, але я не думаю, що тут може щось зірватися. Треба, щоб щонайшвидше це відбулося. Дай Боже, щоб тисячі українських родин просто повернули собі свої.
Олексію, ще одне питання, яке виникло в контексті переговорів. Звісно, поки не буде обміну, вже анонсовано, що наступного раунду теж не буде. Це питання номер один, потім просування. Але також трошки зникло з порядку денного питання так званого меморандуму про припинення вогню. От те, що ми почули в прес-релізах, не дуже зрозуміло, а яка роль України, власне, в підготовці цього меморандуму, чому ми не бачимо якоїсь в Україні активної роботи на цьому напрямку і дискусії з приводу подібного меморандуму, чи вона ведеться, чи ні, чи ми будемо обговорювати те, що нам запропонує Росія? Як ви вважаєте?
Дивіться, давайте будемо відвертими. Росія не збирається припиняти ніякі війни.
І тому всі ці меморандуми – це просто намагання виграти час. От вони вже оголошують, що, можливо, наступний раунд, ну, західна преса, як завжди, ми все дізнаємося з західної преси, тому що з нами не спілкується наша влада безпосередньо, на жаль. Так от, західна преса вже пише, що наступний раунд буде всередині червня в Ватикані. Тобто вони ще місяць виграють до наступного раунду, потім на наступному раунді щось там про щось поговорять в Ватикані, якщо це буде там потім ще місяць. Росія збирається провести літньо-осінню наступальну кампанію, і після того буде думати, що їм далі робити, чи вступати в мирні перемовини, чи ні. Тут єдине, що може змінити цю розстановку сил, це Сполучені Штати Америки, якщо б вони серйозно взялися за тиск на Росію. Але, на жаль, після останньої розмови Трампа з Путіним, це, безумовно, велике розчарування, і не проглядається цей великий тиск. Хоча є певні, вчора Ліндсі Грем в Сенаті США презентував свій законопроект, а це Ліндсі Грем, це мало того, що сенатор-республіканець, він ще дуже близький до Трампа, його особистий друг. Але він презентував дуже жорсткий такий план по протидії і введенню нових санкцій проти Росії, надзвичайно жорстких вторинних санкцій і так далі. Ну, але без Трампа, без його доброї волі нічого не буде. А Трамп вже сказав 24 тижні, десь ми це чули вже. В общем, я думаю, що об'єктивно нам треба готуватися до десь близько 6 місяців продовження бойових дій. І десь на кінець осені буде нове вікно для можливості для припинення вогню. Звичайно, що може стати що завгодно за ці 6 місяців, і може все сильно змінитися. Але я думаю, що базовий сценарій сьогодні такий, і всі ці меморандуми, вони ні до чого насправді не ведуть. Це просто Росія тягне час. Тому, звичайно, Україна має передати свій меморандум, але особливо щось там обговорювати і особливо на це сподіватися сенсу немає.
Чому саме восени вікно можливостей ви бачите, пане Олексію, на чому ґрунтується це припущення?
Тому що активні бойові дії в кінці осені, бо Росія наступає, а коли буде розпутиця, коли буде грязюка, і це вже не буде дозволяти їм просуватися, використовувати колісну техніку, то в будь-якому випадку, я не скажу, що, звичайно, ми не в 17 столітті, але все одно інтенсивність бойових дій трішки зменшується, можливість для просування зменшується. Плюс в умовах сьогоднішніх, коли планування дронів в небі є головним фактором, вони дуже сподіваються на час, коли будуть дерева, листя і так далі. Тобто теж під прикриттям чого можна теж просуватися.
І тому от активна така фаза буде саме до листопада місяця. А далі просто в будь-якому випадку буде певна така зменшення активності. Можливо, Росія, особливо якщо вона отримує за ці півроку крепко по зубах, бажано було б, якщо б вона взагалі не змогла просунутись, то тоді дійсно, я думаю, що і для Росії стане очевидним, що сенсу продовжувати бойові дії немає. А поки вони сподіваються на результати, поки вони сподіваються на нові захоплені території, і до цього моменту вони будуть вести бойові дії. На жаль, повторюсь, Трамп, який міг би привести Путіна до тями, замість цього якось, ну, не буду казати, що якось на його сторону перейшов, так, це занадто, але те, що він не збирається застосовувати серйозний вплив на Путіна поки що, ну, на жаль, це є факт.
Пане Степане, хотів би у вас уточнити, от пан Олексій звернув увагу на те, що зараз Росія не збирається зупинятися, і ви, в принципі, це теж констатували, да, в попередній частині нашої дискусії, але восени може бути вікно можливостей. Чи бачите ви теж таку можливість, що може бути відкрито переговорний процес восени? Серйозний, <clears throat> я маю на увазі.
Я не бачу можливості для серйозного переговорного процесу, оскільки ми говоримо про війну як специфічну і особливу модель протистояння досить серйозних сил не тільки України проти Росії, але й Заходу проти Росії, Китаю, Північної Кореї, Ірану тощо. Тобто мова йде про те, що ця система, вона надто складна для аналізу зупинення цієї війни. Путіну немає сенсу зупиняти війну, поки він може воювати. Отже, війна складається якби з двох частин. Це ведення війни на виснаження, дотискування, придушення України санкціями, ізоляцією, ембарго, чим завгодно. І з другого боку, це потуга Збройних сил України, які здатні будуть нанести Росії такі удари воєнні, при яких вони будуть зупинені. Яким чином? Для цього є всі можливості. Але мені здається, що українських політиків багатьох є хибна уява про Трампа, що Трамп може вплинути на цю війну. Не може вплинути, і це показали його наміри зупинити війну, а потім останні переговори з Путіним, де він зламався і фактично не те, що відступив, він, по суті, капітулював перед Путіним і сказав, що, ну, він дав натякнути, про це писали американські газети, що він не буде займатися посередництвом у цій війні. І <clears throat> ми бачили, які були жорсткі дискусії на міністерському саміті G7, <clears throat> коли американці вимагали виключити із заяви будь-яку підтримку України і засудження Росії. Тому я думаю, що питання полягає в іншому, що навпаки Трамп буде використовувати Україну як перешкоду на своєму шляху для встановлення певного миру. Він так робить з Ізраїлем, між іншим, по відношенню до Ірану і закінчення війни в Газі, він прямо заявив це Нетаньяху. І він так буде діяти в цілому наступному, не тільки для того, щоб отримати Нобелівську премію світу, але і миру, але і для того, щоб власне залишитися президентом Сполучених Штатів Америки, тому що програш України – це фактично серйозна проблема для нього особисто.
Пане Олексію, є ще кілька тем для вас в контексті війська, в контексті мобілізаційних процесів і підтримки чинних військовослужбовців. Ну, зокрема, днями ви писали, що подали до Ради законопроект про повернення щомісячних виплат для військових у розмірі 30 тисяч гривень. Власне, чи могли б ви повідомити деталі, наскільки це реалістично, чи є під це гроші, ну і коли, власне, це може бути розглянуто? Які шанси на підтримку?
Перше, я хотів би відреагувати на те, що почув. По-перше, я хотів би звернути увагу ваших редакторів. Ви трішки невірно підписуєте пана Гавріша. Перший заступник секретаря РНБО. Бо ви слово секретаря загубили.
Так.
Просто першого заступника РНБО не існує. Друге питання, що Трамп може. Трамп абсолютно може, і Сполучені Штати Америки можуть натиснути на Росію. Але те, що він не хоче, то, на жаль, це ми пересвідчилися. Але він точно може, і важелів для цього Сполучених Штатів Америки більш ніж достатньо. Але волі, на жаль, ми дійсно не бачимо. Тепер щодо вашого питання, дійсно, я подав в Верховну Раду законопроект про повернення тридцятки. Мова йде про 30 тисяч доплати всім військовослужбовцям, які були на початку повномасштабного вторгнення, як ви пам'ятаєте. Вони працювали рік, потім їх відмінили. Ми тоді в 10 квітня 2023 року в Верховній Раді проголосували повернення тридцятки в законі, але цей закон так і не підписав президент. Просто він залишився непідписаним. Тому я подав зараз знову. Чому? На жаль, війна триває. А так склалося, що фактично за 3 роки повномасштабного вторгнення єдина категорія українців, чиї гривневі доходи офіційно зменшилися, повторюю, гривневі доходи. Я не рахую ціни, інфляцію, курс долара і так далі. Я кажу офіційні гривневі доходи. Так от у кого зменшились? Ну, вчителі дуже низькі доходи, але вони не зменшились. Тобто вони були мізерні і залишаються мізерні, їх ще інфляція з'їдає. Там те саме стосується інших, і освітяни, лікарі і так далі, та залізниця. Але в кого зменшились, єдина категорія – це військовослужбовці. Єдина категорія, при тому, що це люди, які гинуть, які ризикують найбільше, які виконують найважливішу роботу. Я думаю, що це є абсолютно несправедливо. Стосовно того, і тому треба збільшувати грошове забезпечення. Стосовно грошей. Ну, дивіться, ну ваш же канал існує якось, ви не просите від держави гроші.
А чому ми оплачуємо канал?
Дякуємо підписникам.
Дякуючи вашим підписникам, дякуючи тим, хто вас підтримує. А ви існуєте, працюєте, з держави нічого не отримуєте. При цьому висвітлюєте різні думки, даєте, висвітлюєте всю ситуацію. Наш національний телемарафон перетворився просто на інструмент пропаганди діючої влади, а який оплачуємо ми всі, тому що це фінансується з державного бюджету України. Ідіотські програми про кешбек, або ця тисяча якась незрозуміла, яку роздавав там Зеленський комусь. Ну, це чисто така політика, причому, очевидно, намагання просто, якби, знаєте, якось збільшити свої рейтинги і так далі. То може замість цього всіх цих дурних речей витрачати гроші таки на військо, яке нас всіх боронить, яке дає можливість нам всім існувати. Тому якщо перерозподілити державний бюджет і виділити кошти на військо, то там вже з'являться суттєві резерви.
Тобто ви, пане Олексію, в сухому залишку, ви хочете забрати гроші з телемарафону і передати їх, власне, військовослужбовцям, так?
Друге, це
Чи достатньо буде цієї суми?
я хочу... Ні, недостатньо, але є ще друге джерело. Друге джерело цих коштів – це безпосередньо саме військо. Сьогодні в нас є питання, нам Генштаб ми знаємо офіційні цифри, я зараз не відкрию ніяку таємницю, в силах оборони України воює сьогодні біля мільйона людей. Це офіційно. Майже 900 тисяч Збройні сили, Нацгвардія, прикордонники, Служба безпеки України, окремі підрозділи поліції, це ті, про які саме воюють, не далеко не вся поліція, але деякі підрозділи і так далі. Тобто мільйон. Наш Генштаб повідомляє, що російське угрупування, яке воює з Україною, в тому числі Курщина і так далі, це 600-650 тисяч. При цьому на всіх ключових напрямках нам повідомляють, що росіян в 3-5 разів більше. У мене ця математика не складається. Я не розумію, як таке може бути. Це означає, що насправді, бо це означає, що в нас є кількість СЗЧ, це означає, що в нас є кількість людей, які рахуються у війську, але в війську не присутні або не присутні в зоні реального ведення бойових дій.
А в СЗЧ яка кількість?
Це означає, що в нас велика кількість непридатних до безпосередньо бойових дій, які все одно тримають у війську, і так далі, і так далі. Якщо припинити цей бардак і залишити в армії тих, хто реально воює, то цим людям можна реально підвищити суттєво грошове забезпечення. Бо ми сьогодні витрачаємо гроші просто на паперові цифри, яких в реальності немає. Тому це питання треба вирішувати щонайшвидше, тому що так не може бути, що люди, які виконують головну роботу в державі, до них ставлення найгірше з усіх. Я вже мовчу про те, що вони не можуть звільнитися, що нема термінів служби і так далі, і так далі. А просто після цього ми питаємо, чому у нас проблеми з мобілізацією і чому нам замість мобілізації зробили цю ганебну бусифікацію.
Пане Олексію, сьогодні насправді чимало новин були з такими клікбейтними заголовками про те, що в Україні можуть збільшити мобілізацію, жорсткішою зробити. І, зокрема, от вже зараз стало відомо, що, зокрема, йдеться про новини з Полтавщини, але вони дещо в іншому все ж екскурсі подаються. Там написано, що на Полтавщині, зокрема, як повідомляють обласна військова адміністрація, прийняли рішення розгорнути мобільні пости. На них чергуватимуть працівники поліції, ТЦК, Служби військового правопорядку та Служба безпеки України. У ЗМІ пишуть, що не виключається створення подібних блокпостів і в інших регіонах, хоча офіційних коментарів поки що не було. Водночас там роз'яснюють, що це нововведення таке зробили в рамках проведення певних заходів виявлення правопорушників з огляду на такі порушення, як СЗЧ. І, власне, чимало громадян це сприйняли буквально як збільшення обсягів мобілізації і, мовляв, ось ці блокпости буквально до цього будуть проводити.
І заговорили про Київ, що в Києві теж буде щось подібне, і навіть наводиться список, хто з кого буде складатися такий блокпост. Ну, зокрема, на Полтавщині в цих чотирьох районах там буде 6 працівників поліції, 4 військовослужбовця ТЦК та СП, працівник зонального відділу військової служби правопорядку і один працівник СБУ, Служби безпеки України. Ось такий потужний, я би сказав, серйозний склад буде блокпосту. От.
Ну, це означає все просто. Я перекладу вам. Замість того, щоб дати мотивацію військовим, замість того, щоб розгорнути нормальну рекрутингову кампанію, у нас посилюється репресивна бусифікація, тепер як буде це КПКація, контрольно-пропускний пункт, чи що там, блокпост, блокпостізація українців. Ну, от, власне, і все. І я теж розумію.